Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. На балансі ggdrop 4500 джипоінтів, і я думаю, варто відразу піти і відкрити оцей вак кейсик, тому що я все, що з нього випадає, зараз буду пробувати покращувати, так би мовити, в апгрейді, але достатньо і достатньо непоганий дропчик, хочу сказати, тому ми оце продаємо, ну і, мабуть, навіть оце, і з цим будемо працювати. 467 джипоінтів закидую, ну давайте на 2000. Ну, щоб відсоток був реалістичний, 19, і воно могло випасти, і навіть випадає. Окей, перший апгрейд він заходить, а другий зайде теж на 2000, наприклад, хочу я поставити, але вже на інший скінчик. Починає обертатись дуже сильно і да, ось тут воно і зупиняється. Продаємо все, 6500 джипоінтів на балансі, це не може не радувати. Давайте відкриємо джекпот ось таким чином. Теж 5 скінчиків буде, які я піду і засуну в апгрейд. Оце дуже гарно, це теж непогано, тому ось таким чином. Так, ці три скінчики, давайте почнемо з найдешевшого і закинемо на 3000 джипоінтів. Не випадає, на жаль, 928 закинемо теж на 3000 джипоінтів, 25% шанс теж не випадає. І чомусь мені здається, що якщо я поставлю отак 2000, то воно має випасти. І оце вже більш реалістично. Да, воно за... Я міг ставити 3000. Ну, так сказати, не ризикнув і дарма. Але краще реально не ризикувати, тому що воно могло, в принципі, і не випасти. Бронзовий, срібний, дивимось, що мені випало з цих кейсиків. 300... Угу. Контракт, хард рівень, може 5000, якщо пощастить, випаде, і випадає 70 джепоінтів. 7600 є на балансі. Що можна відкрити? А можна відкрити, знаєте, що є такий кейсик, називається космічний деф'юз. Просто беремо і 5 штучок я відкриваю відразу ж 700, 1300, 1300, оце, лише це окупає мене тут. Окей, тоді ми продаємо.
Мабуть, один Азімов теж я продам, щоб був такий запас, скажімо так. І оце все буде, ну, подивимось, все чи не все, але я буду старатись на 3000 закинути це. Ось цей дропчик 32%. Це максимально схоже. Так, воно заходить. Не, це дуже гарно. Це дуже гарно і можу я все продати, той P250 не закидувати і просто ще раз спробувати зробити так само. 7500 джепоінтів і 1400, 1100, 700 і в кінці окей, хоча б так. Хоча б інтеграл падає. Дивимо. Так, стоп, 726. Ну, давайте оце я продам, щоб був реально запас якийсь. 726 закинемо на 4000, нехай може випаде ось так. Ні, не випадає. І оце теж на 4000, нехай може випаде 24%. Щось мені підказує, що. Почекай, nice, випадає, 4000 є. І можна чисто так, не, ну, не сильно ризикуючи, 2000 ставимо, 49%, але вони не заходять. Дивно, да, якось. Продаємо 8К є на балансі. І також золотий кейс. Поки що X2 баланс зроблений. Це дуже і дуже гарний результат. Оця емочка б, звісно, була гарно. Берети 480. Окей, що можна зробити? А є якийсь кейс за 1700 приблизно, по-моєму, такого, ну, я не бачив. 2200, окей. Можна. Я б накопичив на оцей зелений, насправді. Було б гарно, якби з нього щось цікаве прям випало мені. Ну, можна так емочки за 1800 відкрити. Можливо, якась цікава випаде. Ну, не за 14 же. Ой, це дуже погано. Це дуже погано. 797. Поїхали, зробимо контрактик. Може, він окупить. Hard рівень, пам. 183 не окуп. Окей, тоді вторгнення інопланетян і йдемо робити з цього всього апгрейд. Пробувати 1700 випало. Ого. 533 закинемо на двушку. На двушечку, ось так, 22. Почекай, воно, скоріш за все. Так, є, перший апгрейд заходить. Перший апгрейд заходить, в принципі, оце вже непогано коштує. Ну, давайте оце закинемо на 1400. Ой, 1500. Ну, давайте 1500. 26% не випадає. Угу. Далі 623 закинемо на 2000.
Пам. ЦЗшка теж не випадає. Давайте дивитись. Продаємо все і 7500 на балансі є. Ну, пробуємо далі. Пробуємо далі. Космічний деф'юз. Можливо, на. Охо-хо. А може ще щось таке Nice. Ой, як гарно. Ой, як. А де? О, оновився балансик. Ну що ж, можна пробувати, якби оце продаємо. І в принципі, давайте спробуємо. Давайте спробуємо 2000. Якщо випаде, буде просто шикарно. 37%. І це ніби дуже і дуже схоже. Зупиняється. Nice. Тоді я продаю абсолютно все. 10 тисяч на балансі ggdrop, плюс платіновий кейс. Можливо, випаде зараз 4 тисячі, хоча навряд чи ми відкриємо кейс з рукавицями, але якщо не випаде, це, скоріш за все, не 4 тисячі. Так, це косарь 300. Тоді я просто беру і відкриваю кейс Battle Scarred. І, ого, 24 тисячі. Ну, давай, оцей Tec-9, я показав його, і я сподіваюсь, він випаде. Ну, бо ціна занадто заманчива для цього Tec-9. Ну. StatTrak Factory New 8 тисяч. Окей, тоді, в такому разі, я можу відкрити ще раз кейс за 10 тисяч, але вже інший. Оцей Black and White. І зараз, ну, я боюся уявити, що мені випаде. Це гарно. Це дуже гарно, вона подорожчала. І якщо. Nice, дванашка, дванашка. Green Case. Все ж таки, я хотів сьогодні ще Green Case відкрити, тому якби ми це і робимо. Що падає. Ой, це погано. Це насправді поганесенько. 2600. Продається, продається це все діло, і там що з платіновим 29 тисяч. Джекпот. Джекпот, ось так. І підзлило мене, але я сподіваюся, зможу з цього вибрати. Ох, скільки ти коштуєш? Вибачте мене. Апгрейд 500. Оце реально джекпот, це реально випав джекпот з цього кейсу. Такого я давно не бачив прикола. 2000, отак, 2007, наприклад, 22%. І це, до речі, схоже. Може, загальмувало. Загальмувало. Отакі дропчики мені подобаються. 3000. Ну, давайте вже більш-менш ризикувати. Пам 17% не падає. І. А що якщо 3, 3, отак, 3500. Пам, 15% теж не випадає. Продаємо і 5. А, 8, які 5, да, 8 тисяч є. Звісно річ, 8 тисяч. Ну, пропоную, що зробити з цим всім. Відкрити Blue Case просто за 4 сімірочки. Звісно річ, може дуже сильно мене підзлити, і це, скоріш за все, підзлив. А ні, це одинашка, це одна із тисяч, дуже гарний дропчик.
Єдине, що мене злило отут і злило отут. Що робити? Ну, добивати. <laughs> Звісна річ, 10 тисяч поінтів летять. І сподіваюсь, це має бути 4, якщо погана якість. А якщо гарна, ну, більш-менш, більш-менш, бо могло бути набагато і набагато гірше. Елітний кейс, і якщо зараз падає щось за 1000, ну, а воно 100%, скоріш за все, і це навіть, по-моєму, це непогано. По-моєму, це дуже непогано. Ну, 2300, ладно, для цього кейсу це норм плюс-мінус. Я хотів повернутись до цього кейсу, бо що ми то той відкрили, і цей тепер треба відкрити все ж таки. І, будь ласка, я сподіваюся, ну не ти, ну не ти, ну братан, ну який принтстрім? 4800, 4800. Hit Registration 5 штучок, будемо це робити все фастом. Ого. Ого. Отакого я не очікував. Я навіть в апгрейд не буду йти з цим всім, просто відкрию ось так і навіть не окуплюсь. Що ж, пропоную з цим балансом спробувати щось зробити вже в наступній серії. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.